Поки ми з дівчатами на кухні сиділи, Сергій прийшов, кажу, то дайте я вийдіть всі звідси.
Їй Богу, мушу, щоб поїсти виганяти.
То всі, всі п'ятеро дівчат мусили все, звільнити кухню і бігом всі гусачком вийшли.
П'ятеро? Я четверо нарахував.
А, їх там скільки?
Що, вже крапку пройшли, так?
Троє, я четверта. А, точно, то точно.
Йо-моє.
Так що їжте.
Іду плов шикардосний їсти, бо я так пожувати.
Плов дуже смачний. І борщ може, а борщ що не їсте?
Ну, та я вчора їв. То чекай. Якщо, якщо прийшли гості, то треба їсти то, що смачніше, бо може потім не бути.
Дівчатам я. Я як. Я як дівчатам витягнула ікру, то вони о по-багатому. Так що всі посмакували ікри, але щось ніхто не хотів дуже морської капусти.
Ага.
Може, ти будеш?
Можеш ховати, я теж не буду.
Тоже не будеш, так?
Я не дуже любитель.
Ну давайте, хлопці, їсти набирайтеся. Ми ж вас не, ми ж вас не знервували?
А то все таки з родзинками? Ні. А то з родзинками я що вчора і не замітив, що тут родзинки є.
Добре. Так. Але дуже смачно, всі зацінили дівчата.
Бач, як корисно вночі не включати світло, коли їш.
Я вечором їв.
Ти знаєш, що я це вже сьогодні три рази підлогу мила? То каву розлили, то борщ розлили, то ще щось.
Бач, як чуєш?
М.
Бач, як це відчувати в моєму амплуа.
Ну. Все смачно.
Давай ти бав, бав подружу, йомаю.